В чому ж феномен маркетингу Лабубу і чому саме цю іграшку хочуть купити в усьому світі? По-перше, попит значно перевищує пропозицію, і деякі іграшки розкуповують ще до того, як вони з'являються на полицях в магазинах. Це насправді яскравий приклад того, як можна створити не просто іграшку, а цілий емоційний зв'язок, який людина пов'язує з цією іграшкою. Що таке Лабубу? Лабубу – це популярна іграшка з серії The Monsters by Labubu, яка створена гонконгським дизайнером в співпраці з PopMart. І насправді це не просто іграшка, а частина арт-колекції. Взагалі, як ви бачите, виглядає ця іграшка досить цікаво, як маленьке чудовисько з дивною посмішкою, з пухнастими вушками і при цьому з великими очима. Взагалі, як я знайшла на просторах інтернету, ця іграшка з'явилась у 2014 році і почала набирати популярність лише до 2018 року. А вже в 20-х-21-х роках стався справжній прорив. І, до речі, цікавий факт, що особливу популярність саме ця іграшка набрала тоді, коли Дуа Ліпа та Ріана почали носити цю іграшку як модний аксесуар. А ще цікавий факт: у Британії зупинили продаж цих іграшок, тому що були бійки і через це виникали суперечки в магазинах. Тож давайте розберемо конкретно по пунктах, що допомагає цій іграшці бути такою популярною і що всі люди купують її. Перше, як я і сказала, це глибокий емоційний зв'язок. Саме ця іграшка викликає різні емоції. Комусь вона здається милою, комусь вона здається не дуже милою, а навіть дивакуватою. І це класно, тому що іграшка з своїм характером, своїм настроєм. А особливо, коли це різні колекції. Ось, наприклад, кожна колекція має свою тему і сюжет. Є, наприклад, колекція Forest, Пірати, Зодіаки, Хеллоуін. І саме такі колекції викликають різні асоціації і допомагає охопити велику частину аудиторії, яка купує ту іграшку, яка їм близька. Наступне – це формат Blind Box – маркетинговий хід, який змушує купувати ще. Чому? Тому що кожна іграшка запакована в коробку, де людина не знає, яка саме іграшка її чекає. Тобто, таким чином, це виходить ефект випадковості, ефект лотереї, коли ти не знаєш, яку іграшку ти отримаєш. І таким чином підсилюється ефект FOMO, страх упустити рідкісного персонажа. Наступне, що впливає в продаваємість і популяризацію цієї іграшки, це спеціальні івенти, локації, колаборації, де продаються ексклюзивні іграшки. Тобто, таким чином, коли створюється якийсь івент або якась локація, колекціонери хочуть отримати саме ту іграшку, яку продавалась лише на тій локації. І тим паче, коли вона продається на певній локації, її немає ніде більше. Тобто придбати її можна лише там. Таким чином це створює ажіотаж, масовість і додає цим іграшкам ексклюзивність через обмеження в різних серіях та тематиках.
Наступний елемент маркетингу – це UGC, тобто органічний контент, який створюють користувачі, які купують цю іграшку. Вони створюють розпаковки, роблять обміни цими іграшками, тому що, наприклад, якщо в однієї людини дві чи три іграшки з однієї колекції, тому що коли ти купуєш, ти не знаєш, що тебе чекає всередині, то в них виникає ідея обміняти цю іграшку на якусь іншу. Саме так створюється органічний контент. Можливо, вам не трапляло ще відео в Ютубі, в Тіктоці, в Рілсах саме про Лабубу, але якщо ви трішечки в це поглинетесь, ви побачите, як багато контенту є саме про цю іграшку Лабубу. Ну і наступне, як я вже сказала, це обмеженість. Обмеженість в колекціях і ефект FOMO – страх втраченої вигоди. Часто нові релізи іграшок з'являються по передзамовленню, і придбати їх можна по передзамовленню, і вони навіть є з обмеженою кількістю, тобто не всі можуть її придбати. І як я вже сказала, деякі колекції продаються на спеціальних локаціях, івентах, і придбати їх можна лише там. Таким чином створюється ажіотаж, хайп, а вторинний ринок перепродує ці іграшки, створюючи додаткову цінність цим іграшкам. Ну і наступний пункт, що повпливав на маркетинг, це, звісно, колекціонування. Саме колекціонування перетворює покупця на повторного, і він купує ще, ще і ще. А, наприклад, створення колекцій по подіям або по порам року створює циклічність, і клієнт купує і літню колекцію, і колекцію до Хеллоуіну, різдвяну і так далі. А ще, до речі, існує термін kidult, це коли дорослі скуповують різні іграшки по всьому світу і таким чином переносяться в своє дитинство. Психологи, до речі, кажуть, що таким чином люди тішать свою внутрішню дитину, а Лабубу для цього підходить ідеально. Фігурка цікава, кумедна, миленька, дивакувата, вона ідеально підходить під колекціонування. Тож, якщо проаналізувати всі пункти, які допомогли цій іграшці стати популярною, це досить прості дії, які можна примінити до майже будь-якого бізнесу. Тому спробуйте адаптувати хоча б один із цих пунктів, можливо, створити лімітовану версію вашого продукту, можливо, використати ефект FOMO, втраченої вигоди. Я впевнена, що на прикладі цієї іграшки Лабубу багато бізнесів будуть приміняти ці ефективні дії до свого бізнесу. Тож не втратьте цю можливість і теж зробіть так, щоб це відео було вам корисним і воно дійсно принесло вам результат. А якщо ви хочете бачити більше таких розборів маркетингу, різних брендів, продуктів, бізнесів, ставте палець вгору, і я буду розуміти, що такі відео вам цікаві. Зустрінемось в наступному відео.